Річку Устя визнали уразливою зоною. Відповідне рішення затвердили на міськвиконкомі Рівного. Зробили це на прохання Кабміну. Чиновники розповідають, така ініціатива важлива, аби підприємства не забруднювали нашу річку.
Тут було донесено так, щоб місто зверталося безпосередньо до тих підприємств, які фактично забруднюють, щоб вони несли якусь відповідальність, не тільки там фінансово, а розуміли чітко, що будуть накладати штрафи, будуть, ну, подаватись так само документи до суду, ну, щоб такого не виявляло.
Відзвітувалися на виконкомі і про стан медицини у Рівному за дві тисячі двадцять третій рік. Так, за програмою «Здоров'я громади» на медичні потреби виділили майже двадцять дев'ять мільйонів гривень. Про інші фінансові витрати на медицину розповіла очільниця охорони здоров'я Рівного Лариса Обуховська.
З них з бюджету розвитку шістдесят два і сім мільйона і з загального фонду сто тридцять вісім і дев'ять мільйонів. Одразу хочу сказати, що освоєння коштів на дев'яносто шість і шість відсотки. Надана довідка, де чітко прописано за кожним заходом наші видатки, скільки осіб отримали цю допомогу.
Також говорили і про безпекові заходи у школах Рівного. На сьогодні системи відеоспостереження встановили у двадцяти двох освітніх закладах. Зробили це в рамках програми «Безпечна дорога додому».
Ми не закуповуємо ці речі, ми це отримуємо в якості послуги і завдяки цьому маємо можливість економити кошти платників податків, кошти міського бюджету, оскільки таким, після встановлення такої системи ми зменшуємо кількість штатна охоронців.
Також у Рівному продовжать відшкодовувати кошти за поховання людей, які не мають рідних та близьких. У минулому році на відповідну програму витратили більше мільйона гривень. Цього року суму одноразової матеріальної допомоги збільшать, розповідає очільниця департаменту соцполітики Олена Петрик.
В подальшому на виховання, на виконання даного рішення буде затверджена мінімальна вартість надання допомоги, яка по нашим розрахункам вже буде складати сім тисяч чотириста. На даний час у нас в департаменті вже є двадцять чотири звернення від громадян.
Також на виконкомі розглянули виконання інвестиційної програми Рівного, продовжили програму зайнятості населення та підрахували, скільки ще у місті є незаконно встановлених споруд. Павло Невесенко, Христина Дарморост, Володимир Захаров. Новини Рівного.